Добрий день! Слава Україні і смерть ворогам! Ми з Дніпра, з вами програма «РОЗТИН ВЛАДИ». Сьогодні ми з вами поговоримо про контрнаступ. Але ні, ми не будемо відкривати якихось воєнних таємниць чи обговорювати терміни та умови. Цього вдосталь в інформаційному просторі. До того ж ми, як звичайні цивільні люди, не маємо повної картини перебігу подій в цьому напрямі. Отже, не будемо вдавати з себе великих стратегів, на відміну від наших амстердамсько-лондонських штабістів. Між тим, будь-хто розуміє, що перемога неможлива без дієвої тилової підтримки. Що це означає? Це не тільки посильна волонтерська допомога, яка є проявом самоорганізації самого громадського суспільства. Що ж означає поняття «сильний тил»? Логічно допустити, що це злагоджена та стабільна робота цивільної інфраструктури у всіх сенсах її існування. Саме для цього законодавством нашої країни передбачений розподіл сфер відповідальності між військовими адміністраціями та міськими радами, органами місцевого самоврядування. Погодьтеся, що для будь-якого військового дуже важливо бути впевненим, що з його рідними все нормально хоча б в побутовому сенсі. Батьки отримують пенсію, медичні та соціальні послуги, діти вчаться, родичі мають змогу працювати, бути вільними і головне, що вони в безпеці. А в цивільному житті поняття безпеки невідривно пов'язане з економічним підґрунтям. Пам'ятаєте піраміду Маслоу? Та, на жаль, в нашому місті, в Дніпрі, поки переважна більшість мешканців загнані на перші два рівні цієї піраміди, тобто буквально вимушені виживати попри креатив нашої мерії, очільник міста Борис Філатов, здається, вирішив, що він досяг верхівки та зайнявся виключно самоактуалізацією. Ще за мирного часу наш мер дуже полюбляв змінювати імідж. То він опозиційний журналіст в губернських хроніках, такий собі прояв проімперської ностальгії. Потім староста Російської православної церкви Московського патріархату та будує Борисоглібську часовню, присвячену своїм небесним покровителям. А ось він уже успішний бізнесмен та олігарх, а потім, як став головою міської ради, міцний господарник. Ще пізніше космонавт та найближчий друг британського мільярдера Бренсона. До речі, нещодавно Річард Бренсон відвідував Україну, але в Дніпро чомусь не заїхав. Ну, втім, це вже дрібниці. А потім в країну прийшла війна, і нашому боголікому меру стали вже нецікавими старі іграшки. Тепер він типу воїн та разом із своїм лондонським куратором стратег. Тим більше, що нові іграшки виявилися не менш прибутковою справою, ніж звичайний бізнес. Тож хто він насправді? Мер Дніпра Борис Філатов.
Розібратися в цьому калейдоскопі різноманітних іміджів, які успішно створюються та підтримуються за допомогою оплачених коштом дніпрян медіа, все ж таки можна. Тільки для цього треба ретельно відстежити заявлені начебто патріотичні вчинки Філатова від самої заяви до її втілення у реальному житті. Тож давайте зробимо невеличкий екскурс у нещодавнє минуле і згадаємо, якою була риторика, як змінювалося, чому і що маємо зараз. Нагадаю, на початку повномасштабного російського вторгнення наш любитель публічного життя зник із публічного простору і, як з'ясувалося, проводив закриті наради, де пробивав своїх підлеглих на предмет можливої федералізації, розмірковував про афганські чи грузинські варіанти і взагалі посмотрим, що буде з Києвом.
То есть я прекрасно понимаю, что ни я, ни вы, мы не можем выйти в паблик и сказать, что, уважаемые жители, перестаньте истерить, открывать бомбоубежище, никто нас бомбить не будет. Потому что, во-первых, и так они не бомбят. Ну, давайте честно сказать, что, ну, по большому счету, если бы они хотели, они бы взяли и Харьков, взяли бы и Чернигов.
Але потім наші очільники зненацька побачили, що вся країна, на відміну від них, стала на захист незалежності та чинить неймовірний опір агресору. Тож наші керівники дуже швидко змінили риторику і за своєю звичкою вирішили змінити імідж на таких собі ватажків національного спротиву. Тим більше, як їм тоді здавалося, за законом воєнного часу можна багато чого порішати, ну або віджати. Мабуть, далися в знаки радянські наративи на кшталт «війна все спише». А тут ще й гуманітарна допомога із Заходу почала надходити. Тут і з'явився голова неіснуючого штабу територіальної оборони Дніпра Геннадій Корбан із черговим стратегічним закликом «Потрібна війна тойот». Але потрібно бути зовсім наївним, щоб припустити, що той самий відомий рейдер номер один буде хоч що-небудь робити без власної користі. Скажу одразу, всі схеми, що були прокручені за перші місяці широкомасштабної війни, ще будуть вивчати правоохоронні органи. Ми тільки трохи їм допоможемо. Адже вже зараз ми знаємо, що фірма, яка начебто є дилером уживаних військових авто, і від імені якої оформлювалися виклики на закордонні відрядження заступника мера Філатова Михайла Лисенка, це звичайна ширма. Вона взагалі є орендованою британською юрособою зі зміненою адресою в містечку Корбі. Ох, вже ці прихильники символів. Так от, там не те, щоб якісь мілітарні авто водились, там навіть жодної споруди немає, бо ця фірма зареєстрована на маленькому клаптику землі на перетині декількох автошляхів, де ростуть три маленькі деревця. Тобто, як почалося все з брехні, так і продовжується.
Впродовж всього минулого року час від часу можна було побачити гучні заяви Бориса Філатова про начебто чергову передачу численної автотехніки військовим. п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року інтернет-видання «Город ді пі ю ей», висвічуючи діяльність міськради, звісно, за бюджетні кошти, надало таку інформацію. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії Дніпро відправив на фронт понад шістсот вантажівок та легкових автомобілів. І далі цитує міського очільника. Зараз ми законтрактовані ще на вісімдесят вантажівок. Це те, що дуже потрібне нашим військовим. Продовжуємо працювати, продовжуємо допомагати фронту. Прошу всіх приєднуватись до наших благодійних фондів, сплачувати податки разом до перемоги, зазначив міський голова Дніпра Борис Філатов. А нещодавно, наприкінці квітня цього року, у себе на Facebook Філатов розміщує отакий пост. У великих хлопчики великі іграшки. Ніколи не думав, що свої п'ятдесят один, наче дитина, радітиму кожній вантажівці, яку ми купуємо для фронту. Приїхала перша красуня з нової партії. Ще потужніша, ще місткіша та прохідніша за ті машини, що ми брали раніше. Решта вже в дорозі. А далі стоїть вже відредагований текст, бо попередньо там йшлося про те, що мерії начебто заважає бюрократія закуповувати вантажівки сотнями, а не десятками, як зараз. Здається, Філатов таки сам згадав, що у всіх місцевих ЗМІ вони разом з Корбаном звітували про шість сотень вже переданих вантажівок. Але скиглення на те, що їм заважають, залишилося. А знаєте чому? А тому, що тепер їм дуже складно прокручувати свої оборудки та розповідати байки про героїчні закордонні місії Лисенка та мільярдні витрати на тероборону. Бо у реальних військових, які зазвичай не лізуть у цивільні справи, вже виникають питання. Під тим самим постом дивним чином промайнув коментар від реального військового, в якому стояло питання: та де ж ті авто? Бо жодного на передовій немає. І тут у нашого мера, як бачимо, стався традиційний приступ роздратування. Він навіть звинуватив людину, яка воює, у постійному стогнанні. Дослівно: то до тебе не дійшло, так до інших дійшло. Це вже неможливо слухати твій постійний стогін. Звертайся до своїх командирів, а не міським головам скарги пиши. Тож крутити оборудки на війні Філатову та компанії поки що просто складно, але можливо, що вони і роблять.
До речі, ви не помічали, що у кожному так званому звіті Філатова жодного разу не було видно тих сотень, ба навіть десятків вантажівок та пікапів. Якщо передивитись всі ті фото та відео, виникає якесь дежавю. Це зазвичай від п'яти до чотирнадцяти вантажівок, до десятка пікапів та одні і ті ж чоловіки, одягнені у військову форму незрозумілої військової частини. І завжди не більше п'ятнадцяти. Дивно. Але ще більш дивними виявились самі закупівлі отих пікапів. Так, наприклад, ми знайшли декілька з них в системі «Прозоро», тих, що були проведені після указу щодо заборони закупівель військового призначення органами місцевого самоврядування. Отже, третього жовтня, чотирнадцятого грудня та вже цього року, п'ятого квітня, відбулися три тендери. Один раз на це витратили понад три мільйони гривень, в двох інших загальна сума складала сто шістдесят п'ять тисяч євро. Кожного разу купували по десять авто – Nissan Navara та Mitsubishi ел двісті або її аналоги. Всього тридцять. І зараз я не буду розглядати, кому вони потім надійшли. Тут цікаве інше, а саме у кого їх купували. Дивимось. І тут бачимо, що договір, який оформлено як міжнародний, з начебто чеською фірмою з Карлових Вар, виявляється договором з дніпровською фірмою, виробником сумок та валіз. Там навіть назва сама за себе говорить – ві ай пі Bags ес ар о. Для тих, хто розуміється англійською, Bags – це зрозуміло з першого погляду. А наші чиновники з міської ради, мабуть, або не англомовні, або всіх інших вважають за дурнів. Бо, може, у нас взагалі не війна тойот, а війна валіз. До речі, цей виробник і досі представлений у Дніпрі тими самими валізами та сумками. Між тим, як видно з офіційного реєстру Чеської Республіки, саме восени минулого року у цієї фірми якось дивно збільшився статутний капітал з двадцяти тисяч крон аж до двохсот, в десять разів. Все б нічого, але закупівельники «Тойот» для тероборони якось пропустили ще одну деталь. У кведах, тобто в переліку видів діяльності цієї фірми, значиться торгівля за винятком автомобілів та мотоциклів. Яка прикра помилка. А може і не помилка, то вирішувати вже не нам. А от у нас все ж таки залишається питання, чи закуповувались ті авто взагалі, і чи не пов'язані вони із зниклими з гуманітарних поставок такими самими пікапами. І що насправді відбувалося в місті Форпості з мільярдами бюджетних коштів з тією самою зниклою гуманітаркою? А також хто ще з місцевих очільників, з тих, які роблять гучні патріотичні заяви у соцмережах, опиниться за кордоном, знекровивши той самий такий важливий для контрнаступу тил.
Як кажуть, з такими друзями і ворогів не треба. Адже двоє персонажів з цієї світлини вже зникли з поля зору громадськості кудись у західному напрямку. Черга за останнім. Хотілося б вірити, що цей напрямок втечі жорстко контролюється. Отже, шановні дніпряни, продовжуємо зберігати критичний погляд і холодний розум. Ми, як завжди, надаємо факти. Висновки робіть самі. Слава Україні!